А, так от, Ігор Стрєлков-Гіркін, цей імперець, як він себе називає, м, патріот Російської Федерації, він же перебував е, м, за ґратами, скажімо так, в нього було обмежувальний захід. У Росії проходив суд, і от суд закінчився, і його засудили до чотирьох років позбавлення волі. Патріота Російської Федерації, імперця. За що? За звинуваченням у закликах до екстремізму. Видання «Медіазона» каже, що обвинувачення просило призначити Стрілкову Гіркіну навіть не чотири, а п'ять років позбавлення волі. Але суддя виявився поблажливішим і зменшив термін на один рік. Крім того, йому заборонили адмініструвати сайти і соціальні мережі. Сам Стрєлков перебуває за ґратами з двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року. Офіційно його ув'язнили через дописи у телеграмі, телеграм-каналі щодо анексованого Криму, виплат воякам Російської Федерації. В листопаді двадцять другого року суд у Нідерландах засудив уже Гіркіна і ще двох фігурантів справи про катастрофу Боїнга на Донбасі до довічного ув'язнення. Боїнг ем ейч сімнадцять, малазійський Боїнг.